Так от, що? Всім доброго вечора, хто буде дивитися це в записі, якщо хтось буде дивитися це в записі. Погнали далі досліджувати чудо-зону. Шлях на смітник зараз буде. Так, аптечок у мене нема. Взагалі.
А от і мій улюблений клієнт.
Надіюсь, в хом'яка є.
Для тебе найкращі ціни. Зоною клянусь.
Чил, ти прям от я вважай, що я тобі повірив. Так, ну 4 аптечки це вже щось.
Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
Дякую, хом'ячище. Дякую. Що ж так світло на дворі? Ох я, що це тут був такий за заміс? Але з будь-якого замісу можна, слухай, винести свою користь. Патрони вони в зоні зайвими ніколи не бувають. Ага, то мені треба не на сюди, а сюди. Так, радіація, радіація, ні, радіація нам не друг. Що ти так хекаєш, бідолага, наче ти крос пробіг. Ти ж, ну, крепкий сталкер. І здоров'я в тебе, дай Боже. Аномалія, киш. А, щас вартівці до... Ні, що ще й вартівці до мене не доколупаються. На той болтом в голову. Так, до речі, а тут нон-стопчики треба поберегти, бо я вже приблизно знаю, куди я зараз вийду. Stay away. Окей. Будем вважати, що я тебе зрозумів. Вдалого полювання, сталкера. Дякую. Це ви прям хочете, щоб я через вікно вилазив? Нема нічого корисного.
Гадські аномалії кругом. Бідолажного солдата засосало. Розрядити. Патрони ми заберемо. Патрони мені зараз ой як знадобляться. Як ти нещастя сюди заїхало? Це перше, а друге, мабуть, не буду задавати. Що в ямі є що корисного? Окрім радіації. А ні, курва, тільки радіація. Ладно. Привіт. Привіт, пан Грін-статіст.
Щось тут не те.
Щось тут не... Конечно, тут не так, ну я вже пляшку. Ну ні, пацани, ви мені весь квест поламали. Де ви там... Блін, от... Щось мене погано... Тут така нафіг мене здоровим в кадрі робить. Ви ж, ну, хотіли дивитися зараз гру в широкому форматі. Все, от для вас широкоформатний стрім. Я не хотів. Ну нічого, подивимось. Все рівно треба провести перевірку.
Бляха, ще один сталкер.
Слиш, сталкерок, робота треба? Легка, не бий лежача.
А що ти такий борзий, сиш сталкерок? Потрібні подробиці.
Що треба зробити?
Значить, тут таке діло. Ми ж тріхацію тиждень пасли. У нього ничка на свинарнику. Пробували самі будівлю шмонати, нічого нема, галяк. Але ти ж сталкер, прохаваний в цьому.
Конечно, прохаваний.
Знайди схрон, все поділимо 50-50. Лади?
Є інша пропозиція.
Конечно.
Ви йдете, я вас не чіпаю.
Ну, мля, ще один відбитий.
Спокуха, зараз і цього виховаємо.
Дивися, виховалку свою. Відрости спочатку.
Виховалку ти ще свою не відростив. Ще десь один бігає, да? А, це ти недобиток. Ну що, ти хотів мене виховати, да? Ну, бувай. Давай вовчика полікуємо.
Благаю! Рятуйте!
Ну що ж ти, вовчик, як ти так?
Дякую, мужик. Якби не ти, здох би як собака. Я тут у свинарнику тайник зробив. Забирай усе. Я ще тобі купонів докину. Все, що є, віддам. Реально, життям тобі зобов'язаний.
Вигідно я зайшов. Як ти потрап?
Як ти попався бандитам?
Де, як?
Та пасли мене, походу.
Скажи, мужик, як?
Схопили, коли я схрон пішов перевіряти. Влаштували мені допит. Ще й з пристрастю.
А чого не розказав, де сховок?
Чому не сказав бандитам, де сховок?
Бандитам лише карти відкрий, одразу приберуть. А якщо і не одразу, так у мене там схрон дріб'язковий. Як знайшли б його, так точно б грохнули зі злості. От я час і тягнув.
Ти ж жук хитрожопий.
Сам не знаю, на що сподівався. На чудо, на промисел зони. І, схоже, не прогадав.
Мені час. Бувай здоровий.
Давай, чел, бувай.
Дякую ще раз. Зазирни до схрону. Раптом щось знадобиться.
Ша подивимося. Так, де там той схрон? Колдиби. Десь тут. Так, мені треба, по-перше, бінтиком перемотатися. Бо щось мене ці гади накоцали. А по-друге, трошки для хоробрості. Так, тут ничка, да? Ось до. Оце заховав, слухай. Так, ну пістолет, патрони, патрони, це все хорошо. Так. Глушничок, тактичний. Ну, піде, поки все, що можна забрати, все, що можна продати, мене все влаштовує.
Так, а на пістолет Скіфа я тебе можу надіть? Ні, не можу, тільки на цю хрень. Але ж вона гірша. Пістолета Скіфа. Пістолет Скіфа то вещь, а це хрінь якась. Заміни пістолет. Та ні, от, ну справа ж то в тому, що я не хочу замінювати пістолет Скіфа. Типа він по дамажці непоганий, по пробиттю, ну хорошо, вони однакові, темп стрільби. Ну, точність тут тільки краща. Але, ну, я хз, чи варто. Пістолет Скіфа просто в обслуговуванні дешевий. І його взагалі, ну, нікуди все рівно діть не можна. От, аптечки це хорошо, аптечки це то, що нам треба. Да, дальність то не той випадок, коли... Так, це ти до чого? Це ти сюди, ти мені знадобишся. Це не той випадок, коли дальність треба для пістолета. Для пістолета, блін, це ближній бій, ось десь, ну, отак от за кутка вийшов, там в голову лупнув і спетляв на ноги. А от дробовичок новенький, це А, тільки ти поломаний в хлам. Ну ладно, хай поки буде, тебе я потім одремонтую, я з тобою буду дуже довго бігати. Так, зберегли. Куди тут ще можна? Ну давай ще подивлюся, що тут є по околицях. По-любому треба лутатися. Бо з аптечками перший час дуже біда. А без них ти нікуди не сунешся. Особливо не маючи нормального захисту. Так, ти хто таке? Патрони на калашик підуть, на пістолет підуть. Тоді Дирижополь літає, думав, що то вже летить за хріновіна. Твою мать. А це... Яка вірогідність того, я до цього 70 годин відбігав Сталкер, мене жодна блискавка не вдарила. Блядь. Обов'язково це мало стати зараз на стрімі.
Та все забираю. Переможець по життю, ну чесне слово. Ні, щось я так сижу, дивлюся, що в широкому форматі прям не дуже. <laughs> Зато зігрівся. Ну, спасибо такі зігрівання. Так що є зараз велика вірогідність, що треба буде переключатися на шортс формат. Зараз ще хвилин 15 от я побігаю. Подивлюся, як воно буде по движухі. Та давай за... Та ну тільки ж запустив стрім, ну куди? Подожди, а тут десь була одна така цікава деревушка. Де вона? Ось вона. По-моєму, да, по-моєму, оце вона. Чи ось ви? Ні. Тут стопудов ні. А ну давай сюди зараз влаштуємо епічний махач. Який мені дорого, звісно, обійдеться. Але все рівно туди гріх не забігти. Так, ти хто такий тут ходиш? Блін, ніч на дворі, настільки хріново в темноті, ну от реально. Не вистачає якогось... А, так подожди, так я тут був. А чо я якимись матюками бігаю? Але з іншої сторони, це ж я. Ніфіга не дивно.
Бандеролька пішла!
Ти своєю бандеролькою ти.
Ти диви, яке броньоване падло мене вбили. Ладно, Данік, вмовив. Давай зараз переключу на шортс формат. Буквально пару хвилин і.